Да, грузовик Coca-Cola завітав до Радома. Сьогодні йдемо, подивимося, що це таке, як воно відбувається, що це за свято. <clears throat> Все побачите сьогодні.
Już jutro. Może chcecie za nami jechać?
Опа!
Widzimy się w Poznaniu, a zakończymy tegoroczną trasę w Ełku w poniedziałek 15. A jak co roku, moi drodzy, od kilkunastu lat spotkać można nas na polskich drogach.
Ось такий тут ярмарок. Ось такий тут ярмарок. Зараз пройдемось, подивимося, що тут продають і взагалі. І наших знайдемо. Опа! Зустріли тут Ваню, Ігора.
Привет.
Що ви тут робили?
Наблюдали за обстановкою.
Наблюдали? Це де тут Кока-Колу роздають безкоштовно? Кока-Колу, да.
Безплатно?
Да.
Там десь.
Десь там? Ти пробував?
Очередь іде. Ні, ще ні.
А там очередь велика?
Там очередь отака от.
<laughs> Ладно.
Там, наверное, ти до 8 не достаєш. Там великі очередь.
Ладно.
Nasze śnieżynki.
Ладно, то таке.
Może śnieżynki mnie gdzieś słyszą.
Підемо, пройдемо зараз по ярмарку, зазнімемо вам, покажемо, що тут взагалі продають.
Że wejdą,
Що, їсти роздають? Що, бутерброд хочеш? А це з чим?
Drogie panie, szanowni państwo, dajcie im gorące brawa, niech się rozgrzeją.
Там мене напевно
Wiecie, o co chodzi. Nasze morsy.
Це все, що в Індії?
Як тобі свято?
Słuchajcie, radomskie morsy, proszę bardzo.
Мені подобається. Відбувається воно на старому місці тут, біля головної цієї старої вулиці.
Powiem tak, gdzie nie pojadą, tam mają za sobą wannę.
В Радомі. Ну, свято, як свято, я не знаю. Взагалі це не свято, це просто ж приїхало, да?
No i jak u mnie w łazience.
Грузовик Coca-Cola.
Заїхав грузовик.
Да, заїхав.
Zachlapane normalnie, żeby nie było.
Безкоштовно роздають Кока-Колу, але там велика черга.
Dobra, słuchajcie, powiedzcie mi, bo tutaj zobaczcie, co się dzieje.
Ми, напевно, туди сьогодні не підемо.
Robią wszyscy zdjęcia, filmują, zastanawiają się.
Ну, зараз погуляємо ще по цьому, по базарчику, подивимося, що там продають.
Powiedzcie mi, jakby ktoś chciał zostać morsem, dacie radę coś mówić, czy nie za bardzo?
Та й підемо десь щось перекусимо.
Dajemy.
Тут теж продають якісь новорічні ці ялинки. На двері отакі. Дивіться, з цієї сторони у нас роблять м'ясо, готують.
Ale w domu.
Нарешті я знайшов в Радомі, де можна купити бублики. Бо я їх не знайшов в Бідронці.
Що, Назар, як тобі ярмарок?
Ну, чесно кажучи, ну ярмарок як ярмарок, нічого особливого. Не знаю. Взяли, пофоткались біля тої машини, біля тої Кока-Коли. Подивилися, що тут продають. Нічого ми не купляли. Тому це все. Ось такий ярмарок проходить зараз в Радомі.